Знайомтеся, це Слобожанщина, прекрасний етнокультурний регіон на російсько-українському прикордонні, який сьогоднішній кордон фактично розділяє на дві частини – українську західну Слобожанщину та російську східну, про яку сьогодні ми з вами і поговоримо. Та не дивлячись на все, окрім однієї назви та історії, Слобожанщину об'єднує і спільне здебільшого українське населення краю, східні представники якого ще 100 років тому вимагали від російської влади приєднати їх до України. І деякий час вони навіть встигли пожити у складі української держави. За усіма тодішніми переписами населення тут жили українці. В часи революції і в перше десятиліття радянської влади на східній Слобожанщині стояли українські школи, театри, діяли українські організації, гуртки, видавалися українські книжки та газети, звучало українське слово, стояли українські війська, майоріли синьо-жовті прапори, співалося українських пісень і дбалося про місцеву історію. Сьогодні ж здається, що усього цього ніколи ніби й не було. За сучасними переписами тут живуть росіяни, а місцева українська мова вважається південними говорами російської. Теперішній стан Східної Слобожанщини можна описати однією фотографією з нещодавнього культурного фестивалю у місцевій Петропавлівці. Шароварний хохол в берцях, сарафані та все це на фоні української хати з жінкою в кокошнику. Саме так нині і виглядає російська Україна. А перед переглядом рекомендую вам відвідати мій воєнно-політичний Майнкрафт-сервер з дуже масштабною мапою України. Тут є держави, міста, села, війни, ролеплей, пори року, температура та абсолютно ванільний процес гри. Сервер повністю безкоштовний, на ньому є необхідний онлайн і грати тут можна як з телефону, так і з комп'ютера чи ноутбука. Ну а сам проект повністю українськомовний. Знайти більш детальну інформацію про Ukraine State можна у Телеграмі або Діскорді за посиланням в описі. Ну що ж, давайте поговоримо про історію нашої Слобожанщини. До середини 17 століття територія цього краю була частиною так званого Дикого поля. З давніх давен через нього проходив шлях різних кочових народів, а 4 століття тому єдиними, хто тут жили, були прикордонники Московської держави, оскільки регіон фактично знаходився під владою Москви. Єдиними спорудами були декілька російських фортець та поселень, споруджених тут у тому числі і для захисту від татар, які частенько проходили через Слобожанщину, здійснюючи свої набіги на московські землі. Такими було тутешнє життя до появи на теренах Слобожанщини українських козаків. У 1638 році на території Наддніпрянської України проти Речі Посполитої відбудеться чергове козацьке повстання під проводом гетьмана Якова Остряниці. Після його придушення частина козаків вперше відійде на підмосковські землі Слобожанщини і залишиться там жити, поміж тим заснувавши міста Зміїв, Чугуїв і Чугуївське козацтво, Яке буде існувати ще протягом 3 років. Але справжні масові переселення селян і козаків на територію Слобожанщини відбудуться у роки Хмельниччини. Постійні загрози, пов'язані з війною тільки-но відродженої України проти Речі Посполитої, змушували родини, а то й цілі села, залишати рідні місця і йти оселятися на так званих вільних землях. На Слобожанщині почали з'являтися села та хутори, а разом з ними і міста. Так, 1652 року козаки під проводом полковника Івана Дзиковського біля однієї з приток Дону заснували місто Острогозьк, яке нині входить до складу Росії. Того ж року ще один великий гурт переселенців на чолі з Герасимом Кондратьєвим заснував місто Суми. У 1654-му постане і місто Харків, а слідом за ним міста Охтирка, Балаклія, Ізюм та багато інших. Нарешті регіон отримає і свою власну назву – Слобожанщина, оскільки поселення, що виникали, були звільнені від податків, то й називалися вони за давньою українською традицією слободами. Але разом з тим українські колоністи принесуть на ці землі і свою попередню назву Україна. Місцеві козаки, які складали більшу частину усього населення краю, протягом років почнуть створювати і свої автономні слобідські полки – Сумський, Охтирський, Харківський, Ізюмський та Острогозький. Московський уряд був зовсім не проти такого розвитку подій і довгий час навіть сприяв українському заселенню Слобожанщини. Це давало Москві можливість економічно розбудувати вільні простори, мати добру військову силу для оборони своїх південних кордонів і разом з тим стримувати потік московських кріпаків, які тікали подалі на Дон. Та не дивлячись на все, Слобожанщина частенько повставала проти московської влади. 1668 року слобідські козаки підтримали антимосковське повстання гетьмана Івана Брюховецького, який, поміж іншим, планував приєднати Слобожанщину до України. Подібні плани та навіть невдалі спроби робив і гетьман Іван Самойлович, за 2 роки до правління якого у 1670 році слобожанці підтримують і повстання донських козаків під проводом Степана Разіна. Через рік повстання буде придушено, а одного зі слобідських полковників і перших колонізаторів Слобожанщини Івана Дзиковського чекатиме дуже трагічний кінець. Український історик Дмитро Багалій писав, що за це його скинуто з посади і карано горлом, обрублено руки по лікоть, ноги по коліна і повішено, і навіть жінку його покарано смертю, а дітей вислано у Сибір і одібрано у них усе майно. У цей же час, тобто в період руїни, на Слобожанщину почне заселятися ще більше людей через постійні війни в Гетьманщині. А з території Московщини сюди потроху почнуть приїздити росіяни, які так само приймали участь у колонізації Слобожанщини. Хоч регіон і швидко розвивався, та зберегти свою автономію у складі Росії слобідські полки не зуміли. У 1732 році їхня автономія була скасована, і хоч 1743-го її повернули, та вже знову у 1765-му після ліквідації Гетьманщини Полки були повністю і назавжди ліквідовані. На їхньому місці постала Слобідсько-українська губернія, а інші частини Слобожанщини так і залишилися під юрисдикцією Курської та Воронезької губерній. Слобідські козаки були позбавлені свого козацького статусу, і їх усіх записали до новостворених гусарських полків. На землях Слобожанщини та Гетьманщини Росія ввела кріпосне право, податки і забрала у козаків магдебурзьке право, замість якого були введені російські права та закони. Останню спробу відродити самостійність Слобожанщини і усієї козацької України зробив у 1791 році український письменник та патріот Гетьманщини Василь Капніс. Він особисто приїхав у Прусію з візитом до короля Фрідріха Вільгельма II, доводячи йому, що всі козаки були б не проти відродити свої давні права. Якщо Росія воюватиме з Прусією, то козаки обов'язково підтримують останню заради відновлення своєї незалежності на землях Наддніпрянщини, Сіверщини, Слобожанщини та Запоріжжя. Але, на жаль, такий план не спрацював, і Слобожанщина продовжила своє життя під московським ярмом. У 19 столітті місцеве населення згадувало про козацькі часи як про золоті. 1862 року в українському журналі «Основа» було опубліковано цікаву розмову зі 102-річним жителем Слов'янська дідом Гарбузом. До речі, Слов'янськ – це теж Слобожанщина. Ото до Бахмута та до Маронполя скрізь запорозька земля. Москалів тоді й не було тут, і не побачиш було москаля. А все наші, руський народ, руський народ, а москаля тут не було. Це земля хахлацька, спокон віку, а не московська. Тут була Гетьманщина. Це наші землі були, а москаликів і не було, тільки козаки та запорожці. То запорожці було звуть нас гатьманці, а ми їх запорожцями. Як не було москалей, то лучше жили, себе і понавозили їх сюди. Та такі ж погані були ті москалі, волосся йому розкудовчене, пика не вмита, та такі не прибрані, та так і сідають обідати. Та й лопають же, господи. Над нашу мову й нема лучшої, а піди Росії захопи, вже не той що. І тобі правди не скажуть, не тільки що. Он ходили ми в Воронеж, то де наш народ живеть, то гарно й говорять, а де москаль, хоч покинь, такі. Ще у ті часи все українське населення Слобожанщини говорило виключно українською, у тому числі і у самому Харкові. У 1866 році український слобідський публіцист та чиновник Григорій Данилевський писав, що населення Слобожанщини захоплюється українською літературою, хоче навчати своїх дітей в українськомовних школах, а також подав цитату свого знайомого про те, як у 1807 році русифікували харківські навчальні заклади. Мы, прибавил при этом Селиванов, застали уже в 1807 году в училищах самого Харькова учителей, что так и резали по-украински с учениками. Да мы, то есть новоприбывшие из семинарии учителя, по распоряжению начальства сломили их и приучили говорить по-русски.
У 1875-му в Росії відбудеться перепис чоловічого населення імперії, за яким українці становили абсолютну більшість в усій Слобожанщині. Подібні результати ми можемо бачити і за всеросійським переписом 1897-го, але натомість українці не складали більшості у Харкові, куди за весь час встигло понаїхати багато росіян. До речі, Білгород і Білгородський повіт до Слобожанщини та української етнічної території ніколи не відносилися. У 1897-му в місті проживало всього 5% українців, а в повіті 21%. На Слобожанщині українці з росіянами мали досить чіткі кордони, а села зі змішаним населенням також були розділені на частини. З москалями українці не тільки не змішувалися, а й взагалі ворогували вже багато століть. В губерніях Курській, Воронежській, в степах Катеринославських, в Саратовщині села українські стоять поруч з московськими, а іноді одна половина села була московська, або, як там кажуть, руська, а друга українська. І тут можна ясно бачити одмінну життя людей обох пород, котрі майже ніколи не женяться проміж себе, навіть коли між ними нема ріжниці й у вірі. Один піп степової губернії розказував недавно в Петербурзькому історичному місячнику, що за 20 років свого попівства він тільки раз вінчав українця з москвинкою, та й той українець був отставний солдат, писав український вчений Михайло Драгоманов. Так, ну а що ж можна сказати про Східну Слобожанщину? Весь цей час я розказував вам про історію взагалі усієї Слобідської України, але справа в тім, що до революції єдиним, що розділяло Слобожанщину, був адміністративний поділ. Та вже у 1917-му Харківська губернія увійде до складу УНР, тоді як Східна Слобожанщина залишиться поза межами України. Вирішити це питання планували на виборах до установчих зборів, сподіваючись, що місцеве населення підтримає українські партії і тоді цілком демократичним шляхом приєднається до УНР. А люди, та навіть місцева влада, і справді цього хотіли. Так, 25 вересня 1917-го в Харкові пройшов з'їзд 400 депутатів з усієї Слобожанщини, які одноголосно підтримали Україну і відновлення української автономії. Через місяць, 24 жовтня, підтримку Центральній Раді та українській автономії висловив з'їзд українців Валуйського повіту. Сьогодні місто Валуйки знаходиться під контролем Росії, а 100 років тому від неї воно хотіло тільки втекти. Повітове зібрання, довідавшись, що тимчасовий уряд обмежив автономію України тільки 5 губерніями, протестує. Вимагаємо негайного приєднання обраних українських губерній Харківщини, Катеринославщини, Херсонщини, Таврію і частини Воронежщини, Курщини, Донщини, Бесарабії до автономної України, писали в Петроград валуйчани. Але є одна проблемка. Східну Слобожанщину окупували більшовики, під владою яких вибори до установчих зборів пройшли не зовсім чесно. Українські партії розігнали, а абсолютну перемогу отримали червоні. Невдовзі більшовики перейшли кордони УНР і окупували майже всю її територію. Але після підписання Берестейського миру вони були вимушені покинути територію України.
І вже у квітні 1918-го українсько-німецькі війська наближалися до Східної Слобожанщини. За умовами миру між Україною та Червоною Росією регіон відходив до української держави, але на його частині встановлювалася тимчасова демаркаційна лінія. Відступаючи, більшовики грабували, вбивали, нищили і забирали з собою все, що могли унести. Це призвело до того, що селяни та робітники України зненавиділи більшовиків, і населення, а особливо місцева влада Східної Слобожанщини, почало благати Київ якнайшвидше встановити у регіоні свою владу. Не дивлячись на свої звірства, більшовики намагалися залишити Східну Слобожанщину собі, примушуючи населення підписуватися проти приєднання до України. Богучар, Бирюч, Валуйки, Острогожск. Совдепом. Губернский совет предлагает вам в самом срочном порядке организовать выражение воли населения вашего уезда о желании остаться в составе Российской Республики и с протестом против присоединения к Украине. Желательны наказы волостных и сельских съездов, если можно созвать в экстренном порядке уездный съезд для такой же цели. С подлинниками таких наказов и резолюций прислать своих представителей в Воронеж. Председатель Воронежского губернского совдепа Чуєв. Але навіть після повного приєднання до України людські страждання на цьому не закінчилися. Протягом наступних багатьох місяців більшовицькі загони постійно будуть порушувати демаркаційну лінію і грабувати Сіверщину та Слобожанщину. 10 липня 1918-го місцева інтелігенція повідомить Києву наступне. Большевистские банды, именующие себя войсками Российской Социалистической Республики, с особым усердием и жестокостью грабят население уездов, исторически, этнографически и экономически тяготеющих к Украине, не надеясь удержать эти уезды в своих руках. За тиждень до цього подібне писали і місцеві хлібороби у своєму листі до Павла Скоропадського. В прошлом 1917 году, как только до местного населения дошли слухи о возможности создания самостоятельной Украины, оно поголовно высказалось за присоединение к Украине. Советская власть правильно учла как значение линии юго-восточной железной дороги, этой главной угольно-хлебной артерии, так и все экономические последствия отторжения от Великороссии этого богатого региона, производящего и вывозящего ежегодно на многие миллионы рублей пшеницы, продуктов маслобойного производства, рогатого скота, свиней, продуктов птицеводства и прочего. Потому поторопилась прибегнуть к содействию матросов и красногвардейцев для фабрикации документальных данных в виде приговоров и постановлений, в которых местное население под наведенными на него пулеметами вынуждено было свободно выражать свое желание остаться в лоне советской власти. Але з часом радянській Росії все одно вдасться окупувати Україну, і Східна Слобожанщина, не дивлячись на свою українську більшість, Знову відійде до складу Росії, хоча на перших порах вона все ще встигла побути у складі радянської України, столицею якої певний час було місто Білгород. З хорошого більшовики розпочнуть хіба що тимчасову українізацію, під час якої на місцях, де українці складали більшість, з'явиться велика кількість українських шкіл, гуртків, преси, а діловодство багато де вестиметься українською мовою. Та місцеві українці все одно не залишали спроб приєднатися до Української республіки. 13 листопада 1924 року населення Росошанського повіту відправить лист голові УРСР Григорію Петровському. «Все население как нашего общества, так и района волостей единогласно требует и желает присоединения в автономном праве и всех остальных порядках к Украине. Но наше желание почему-то разными путями несправедливостей служащие райвика тормозят, делая все в тайне без оповещения населения, и нам сообщают, якобы в Центральный исполнительный комитет нам по каким-то экономическим соображениям удерживает за Москвой, что для нас совершенно неподходящее, так как мы связаны с украинцами как национально, так и однородной профессией, почему имеем тяготение к Украине». 7 грудня того ж року подібний лист надішлють жителі Валуйського повіту. 7 декабря 1924 года состоялось общее собрание гражданской слободы Вейделовки. Присутствовало 755 человек. Гвоздем собрания стоял вопрос об украинизации. Сессия признает полную целесообразность отторжения части территории Воронежской губернии к Украине. И посему настроение граждан было приподнятое. Высказывались наперебой старики и молодежь. В конце концов, под гром аплодисментов единогласно постановили присоединиться Валуйскому уезду и, в частности, нашей Вейделовской волости к Украине, признав желательным и вполне целесообразным и своевременным. У нас здесь на местах местные как волостные, так и уездные власти почему-то отговаривают нас от присоединения к Украине. С одной стороны спрашивают, желаем ли мы присоединиться к Украине. С другой стороны всячески стараются отговорить нас от желания присоединиться. Мы просим в УЦИК выслать своих представителей для опроса наших граждан относительно украинизации и уверены, что все украинское население уезда целиком выскажет желание присоединиться к Украине. 3 грудня 25 року валуйчани знову спробують повторити почате. На днях посетил я свою родную слободу Вейделевка Валуйского уезда Воронежской губернии. Селяне с беспокойством обращались ко мне, потому что живу теперь в Украине, и расспрашивали о деле украинизации, и, в частности, интересовались, присоединят ли наш Валуйский уезд к Украине. Как можно было убедиться из разговора с крестьянами, в декабре прошлого года через местную власть проводился опрос сельсоветов о деле украинизации. Крестьяне нашего уезда и смежных с нашим уездом уездов Россошанского и Богучарского отнеслись к делу с большим интересом. Весь наш уезд, наши крестьяне говорят, что и другие смежные уезды, единодушно высказался за присоединение к Украине. 1927 рік. Східна Слобожанщина знову хоче до України. На цей раз листа надіслали селяни зі Слободи Уразово, яке нині входить до складу Росії. В 17-18 годах Слобода Уразова входила в состав Украины, но потом почему-то отошла к РСФСР. В 1924 году волостной Уразовский съезд Советов вынес категорическое пожелание о присоединении к Украине. По дворам собирались подписи. Так, из 2000 дворов в Уразове высказалось за присоединение к Украине 1876 дворов. Остальные селения Уразовской волости тоже поголовно подписались. Шведуновка 647 человек, Герасимовка 187 человек, Долголовка 65 человек. Дело производства в советских органах идет исключительно на русском языке. Местная власть, да и уездная, заняла резко отрицательную позицию в вопросе об отходе к Украине Уразовы и с предубеждением относится к национальному движению. Тогда же представители местной власти уговаривали съезд не голосовать за присоединение Уразова к Украине, доказывали, как плохо будет жить на Украине и как там насильно будут обучать крестьянских детей непонятному и выдуманному украинскому языку. Несмотря на это, съезд единогласно высказался за присоединение. У 1926-му в Радянському Союзі відбудеться перший перепис населення, за яким, як і за царських часів, на Східній Слобожанщині більшість населення складали українці. Не дивлячись на все, що пов'язувало цей край з Україною, до УРСР його приєднувати навіть і не збиралися. У 1927-му це питання буде повністю закрите, а сам Сталін просто скаже, що ми слишком часто міняємо границі, і вже 1932 року ним буде видане розпорядження про припинення українізації в українських районах Росії і про негайну русифікацію всього українського. Немедленно приостановить дальнейшую украинизацию в районах, перевести все украинизированные газеты, печати и издания на русский язык и к осени 1933 года подготовить переход школы преподавания на русский язык. Ну а далі голодомор та сталінські репресії, через які українське населення під страхом заслання почало масово змінювати свою національну самоідентифікацію на російську.
Я помню свое детство. Ходил я в второй класс в школу. Учитель спрашивал национальность. Я говорю, козак. А він, нема такої нації. Русский. Прийшов додому, плачу. Папа, чо, синок? Який я русский, я ж козак. А що таке? Учитель отак ось так сказав. Ну, значить, будемо русські, а то виселять нас на Соловки.
Потім у школі організовували кавалерійський козачий кружок. А я батька боявся, батько бив мене. Аби не бив, я б не знаю, хто б був би. Приходжу додому: "Папа, я запишусь в казачий кавалерійський кружок". "Де?" "В школі". "Не смій". "Та як так?" Сльози. "Не смій, хам, суки син, ти нас що, на Соловки?" Та хлопці записуються, він за ремінь. Ударив несколько раз. Ну, я не записався. Проходить время, він батько мене й питає: "Ну, Павло, як живеш, де хлопці твої, що писались?" "Та їх уж нема, в школу не ходять". "Ну, взнай, де вони". Взнаю в школі, а їх всіх на висилки відправили.
З 1926 року і до наступного перепису населення у 1939-му чисельність українського населення знизиться у 3 рази, тоді як росіян стане набагато більше. В наступні десятиліття і аж до 1989 року відсоток українців на Східній Слобожанщині знизиться ще в декілька разів. Те саме відбудеться і в інших українських регіонах Росії, та навіть у самій радянській Україні. Вже після розпаду Радянського Союзу деякі місцеві українці намагалися відродити українство у своєму рідному краю. Ще в 90-ті українською мовою тут видавалися газети, література та говорило радіо, але, на жаль, їх діяльність не зазнала значного успіху. Станом на 2022 рік від українського в цьому українському краю залишилися хіба що українські села, сільський суржик, зросійщені українські прізвища та старше населення, яке ідентифікує себе хохлами. Ну що ж, пишіть в коментарі, що ви думаєте про все це. Ну а з вами був Дудл, тому ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім удачі і до наступної зустрічі!